Тростянецька міська рада з початку деокупації громади відразу приступила до відновлювальних робіт по міській лікарні. Так, за власні кошти громади було розпочато ремонтування даного медичного закладу, який був нещадно обстріляний російськими військовими з танків та стрілецької зброї.
Всі ми знаємо, що під час окупації нашого міста наша лікарня була дуже-дуже пошкоджена. Це наносились удари прямого влучання були, також вибухові хвилі, і майже всі корпуса, які знаходяться на території лікарні за адресою вулиці Нескучанська, 7, це пошкоджені. Фасадні частини пошкоджені, повибивані вікна, покрівля пошкоджена, конструктивні елементи перекриття дахів пошкоджені, попадали плити перекриття, дуже багато шкоди наробили орки. Але ми прикладаємо всіх зусиль, щоб нашу лікарню відновити, відбудувати і дійти до того рівня, який був він до початку війни.
Нещодавно Тростянецька міська лікарня розробила проєкти на капітальні ремонтування покрівель у даному закладі, які, до речі, вже встигли передати на департамент капітального будівництва. Тож наразі у інфекційному корпусі розпочались саме такі ремонтні роботи по заміні покрівлі.
Підрядна організація, яка виконує роботи, виконає роботи по капітальному ремонту покрівлі, поміняє повністю всю покрівлю, а Тростянецька міська рада, в свою чергу, буде виконувати всі інші роботи. Що мається на увазі? Тростянецькою міською радою був розроблений проєкт в рамках енергоефективності, і ми подали цей проєкт і виграли грант на отримання коштів на термомодернізацію нашого інфекційного відділення. Фірма GIZ згодилась, погодила нам всі наші умови, погодила наш проєкт, і тому передбачається виділення порядка 99 тисяч євро на ці всю термомодернізацію. Термомодернізація включає в себе всі оздоблювальні роботи, утеплення лікарні, всі інші роботи, які будуть стосуватися опорядження фасадів, опорядження, благоустрій. Це все буде виконуватися за кошти місцевого бюджету. Всі відновлювальні роботи виконуються за рахунок резервного фонду державного бюджету. Для подальшого відновлення і приведення лікарні до того рівня, який був до війни, було проведено обстеження із залученням відповідних спеціалістів і складені відповідні акти.
Важливо зазначити, що департамент капітального будівництва взяв на себе зобов'язання виконувати відновлювальні роботи по капітальному ремонту покрівель лише за умови, якщо міська рада самотужки виконає ремонтні роботи по усуненню всіх аварійних ділянок, які присутні на цих будівлях.
В свою чергу, Тростянецькою міською радою вже були виконані ці всі заходи і аварійні ті ділянки, які були пошкоджені, де попадали плити перекриття частково, де була порушена наружна кладка цегляна, мурування стін. Все це ми вже, всі ці роботи ми виконали за допомогою других підрядних організацій. І департамент капітального будівництва на сьогоднішній день вже може приступати до не тільки інфекційне відділення ремонтувати, а ремонтувати відділення поліклініки і відділення стаціонарного корпусу.
Нагадаємо, наразі Тростянецька міська лікарня майже повністю відновила роботу всіх своїх відділень.